Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Рухаємося в Костянтинівку. Високо летить. Щасливої дороги. Розбиті, підбиті автомобілі. Заклинило. О. Я не знаю, чи молилися у цій церкві за росіян. Тут же ж вбити можуть.
А за что ехать, если мы пенсионеры?
Если убьют, то в моем доме, а не под забором чужим где-то.
Знаєш, куди?
С главной улицы, да?
Так, летить щось. Бляха, літачок.
Он упал, она упала.
Да ніфіга. А тепер він впав. Це, по-моєму, взагалі була молнія.
Заходь, заходь.
Маленький молния.
Я ж кажу, маленька молнія, да? Від РПГшечки. Костянтинівка починає бути схожою на Часів Яр.
Ну, місцями, да. Місцями починає бути схожою. Та загалом така тенденція в всіх містах, куди підбираються росіяни. Спершу зникають скло в вікнах, потім <laughs> будинки починають горіти, потім їх стає нема кому вже гасити, і потім вони плавно руйнуються поверх за поверхом.
Да, ну, якщо чесно, не чула такої кількості артилерії. Арта работає.
Погода, а по-друге, тут завжди так.
А, ну, в принципі, да.
Школа мистецтва. Коли тут роздавали гуманітарку. Немає ні школи, ні гуманітарки.
Это большой.
Ага. Баба Яга полетіла. Навіть по звуку чути, що це Баба Яга. Під обстрілом совєтської землі. Очевидь, вчергове збивають якусь фішку. Прямуємо на базар.
В Часовому Ярі навіть багатоповерхова забудова, вона в основному зруйнована, і в деяких місцях вона зруйнована настільки, що от якщо з дрона глянути, там, де був будинок з червоної цегли, там просто пляма червоної цегли, червоного пилу. Там, де був будинок з білої цегли, таке саме з білої цегли.
Погнали? Угу. А тут колись був Костянтинівський базар. Коли тут працювали люди, на базар полетіли російські снаряди. Зараз він точно так само поруйнований, як і все місто. Щоправда, час від часу ми і тут, і в окремих частинах міста бачимо поодиноких людей, які, попри те, що літають снаряди, попри те, що літають FPV-дрони, спокійно ходять центром Костянтинівки у якихось своїх справах. А куди ви йдете? Туда? Куда туда? Логічно.
Колись базар в Костянтинівці це було одне з найбільш людних місць. Навіть тоді, коли вже Костянтинівку почали руйнувати, на базарі все одно збиралися люди. У мене з цим базаром особисто пов'язані в лапках теплі спогади. Хорошо, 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 хорошо. Все. Але він функціонував до останнього, доки туди не прилетіли російські снаряди. Зараз Костянтинівка. Костянтинівці, що називається, більше двох не збирається. Хоча ми бачили чоловіків, які йшли за хлібом, їх було більше, ніж двоє. Позаду залишається базар і випалені будинки напроти нього. Йдемо далі. У нас ще досить далеко. Дорога й досить небезпечна. Короткими перебіжками рухаємося містом, тому що, попри негоду, засилля FPV ворожих в небі постійно. Мені страшно уявити, що тут у ясну погоду. Добрий день.
Добрий день.
Що робите?
Дрова пиляємо.
Їсти готувати будете? А воду
Воду носимо, дрова пиляємо.
звідки? Є десь тут вода чиста?
Є там в центрі.
Як ви тут живете?
А, кто как, кому как. Кому плохо, кому хорошо.
А вам як?
Нам нормально, мы привыкли.
До цього можна звикнути?
За 15, ну, постепенно привыкает человек. Постепенно привыкает.
Не боїтеся?
Ну, может быть, еще хуже будет, тогда другое дело. Но пока у нас свет, это фонарики, вода, это вот в центре берем, вот, газ, это баллончики газовые, кушать варим.
Ага.
Ну, а куда? 70, вот мне 73-й год, пенсия 3600. Куда я перееду, девочки?
Угу.
В підвалі десь живете чи...
Не, на этажах. Вот вот закрыли пленкой, кто чем, кто доской, кто пленкой, и живем так. В подвале мы не живем.
Слухайте, вон...
В подвале там сыро, холодно и воняет иногда.
Боже, дуже ж купа прильотів.
Ну, прилеты, да, бывают. Как прилеты бывают, пленку сорвали, мы прибиваем. Пленку прибил. −2 градуса было вот на квартире. Вот. −2 было. Цветы померзли, но не мы. Под двумя одеялами, в шубе лег и спишь.
Це ж не життя, так не можна жити.
Ну, временно, это все временно. Война что же не на все время, это все временно.
Слухайте, а якщо росіяни сюди прийдуть?
Ну, россиян тут навряд ли, мы не ждем их, и навряд ли они тут будут, потому что наш город, он маленький, тут никаких предприятий, ничего, он им просто не нужен. Зачем мы им нужны? Ну зачем?
Так, а на що їм всі ті міста, які вони взяли? Селідове, Бахмут, Покровськ.
Ну, там более-менее, там и соль, разные полезные ископаемые. А что у нас?
Та вони все ж знищили, там нічого нема вже. Дивіться ж.
А у нас вообще тут ничего нету. Тут только поля, леса и горы. Все, больше ничего. Это город такой. Был промышленный когда-то, 22 предприятия здесь. Ну, это когда-то, 50 лет назад.
Угу.
А сейчас, ну, я не знаю, сколько примерно.
Багато, багато людей ще залишається тут.
Оставалось 2000, а сейчас не знаю сколько.
Напевно, менше коли. Тобто ви виїжджати точно не будете, да?
Не, пока не буду я выезжать.
А якщо, не дай Бог, пролетить?
Ну, если, не дай бог, мне вот дочка, мне сейчас в Румынии она с зятем, предлагала поехать в Тернополь.
Ага. Угу.
Вот. В Тернополе я позвонила, мне нужно за квартиру заплатить 5000, вот, и котел там нерабочий. Есть там маленький домик, но там нерабочий котел. И я вот выеду зимой нерабочий котел, а что такое котел? Там, может, тысяч 40 мне нужно заплатить. Поэтому я осталась здесь.
Ви з цього будинку? Як ви тут живете?
Вы не видите?
Та бачу. Так у вас ж тут і котла немає. Ви ж тут взагалі без нічого.
А тут, <laughs> ну, так ремонтировать не надо ничего. Ну, я привыкает.
Що ви взагалі цілий день робите?
Человек ко всему привыкает.
Та, що ви цілий день робите? От я так розумію, дрова заготовлюєте, да?
Вот дрова заготавливаем, воду принесем.
Угу.
Где-то до 4 часов, пока видно, мы заняты еще. Вот собак кормим там, пойдем там куда-то по магазинам сходишь или что-то поищешь, где-то что-то торгует.
Ага. Ага. Як по магазинах? А що магазини? А що магазини працюють?
Ну, то приезжают у нас с 8 и до 12 там, каждый день приезжают.
А. Ага.
Вот. Потом пойдем по объявлениям, там кто-то что-то продает. Ну, короче, до 4 часов мы все заняты.
Ага.
А вот уже после 4, вот тогда у нас спячка называется. Просто ложимся, темно, что с фонариками бегать?
А коли більше стріляють? До 4 чи після 4?
А когда как? А ну, особенно здесь почему-то воюют суббота-воскресенье. Как только суббота-воскресенье, так и война у нас.
Да?
В будни там меньше стреляют. Ракеты прилетают.
Дрони.
Да, дроны.
Дрони, тікаємо, дрони.
Ви з дронами дружите?
Дружим.
А з ними можна дружити? Ми якось не подружилися з ними ще.
Они на мирных не нападают. Они уже знают, там дрова пиляешь, они не нападают. Воду несешь.
По-моєму, на всіх вони нападають. Саме пощастило. Боже, ви що прибираєте тут? Нічого собі.
Да немножко посметаем, чтоб не упасть хотя бы. Ну, здесь 6 человек живут, в том подъезде один человек живет, в том тоже 4 человека живут. Друг к другу привыкают, друг другу помогают, там чего-то нету. Пошел, взял там. Если уж сильно надо будет, то уедем, конечно.
Тут и так тошно. А куда еще снимать?
А чого не виїжджаєте, якщо точно?
А куда ехать? За какой хрен ехать?
А я инвалид. Получаю пенсию 3000. Я из худшего выбираю.
Думаєте, що це лучше?
Ну, я думаю, что там мне лучше не будет.
А де ви горілку берете? А? Що?
Ты хочешь выпить?
Ні, я... <laughs> Мені просто цікаво, де можна тут взяти.
Я тебе могу десяток дать. На коло, где можно взять воду.
Точки якісь? А що там, варять чи що? Чи продають?
Ну, наверное, варят, если продают.
Так, чекайте, а де, звідки у вас гроші?
Ну, пару колонок снял и отнес на точку.
Що таке колонки?
Ну, газовые колонки, которые, бляха-муха, печки топили.
А, то ви здаєте і вам гроші дають за це.
В хате. Ну, конечно.
Так це ж мародерство.
И там какое мародерство? Если у меня дом разбит, у меня с-под завала 2 дня выкапывали. Вот меня выкапывали из-под завала.
Я поняла.
90 квартир все открыты. Ни одного окна нема, ни одной двери, ни одной это самое. Какое мародерство?
Хорошо.
Мародерство — это ты когда залез в хату к человеку, залез в дом, и у него что-то украл.
На що пити? Вам легше стає, коли ви п'єте?
Да я хоть не вижу вот это всего этого беспредела.
Так не видите.
Напился и забылся.
І що? Спите?
Вот смотри, меня провалило, мне упала плита на грудь.
Угу. Угу.
У меня в груди там все болит. Я харкаю кровью, бляха-муха. Я водки о, Встал, и мне хорошо. Ага, радио послухал. Вроде все в порядке в стране, еще не умерла. Я жду, пока Путин умрет, что тут эта вся хрень закончится.
Да,
Ну хотя, с другой стороны, даже если Путин умрет, там у него эти приближники. И у меня родственники все в Бердичеве.
Так їхали би в Бердичів до родственників.
Ага. Кому я там нужен?
Ой, перестаньте, то ви не пробували. Так, ваша дама серця йде, зараз нам влетить.
А моя дама сердце в Полтаве родственники. Мира.
От в Полтаву би виїжджали або в Бердичів.
Я на своей земле. Я тут родился, я тут и умру. Как говорил этот самый.
Юра, треба жити, а не вмирати.
И жизнь такая, жизнь.
Давно я не чула настільки часто, наскільки гучно російську артилерію. Костянтинівку. Росіяни розбивають не тільки авіабомбами, не тільки запускають сюди ударні дрони типу FPV або «Молнії», а також активно працюють артилерією по цьому місту. Диви, тут хтось обідав. Стрільба по дронах з автоматів, з помп, з рушниць достатньо ефективна, тому що, по-перше, ми весь ранок і весь день чуємо цю стрілянину, а після неї чуємо вибух снаряда, тобто дрон таки вдалося збити. Війна, що називається, 22 століття. Коли йдеш дорогою, а тут тобі назустріч замість бійця їде отаке от диво. НРК. Наземний роботизований комплекс. Великий помічник на цій війні.
На жаль, не всі наземні роботизовані комплекси доїжджають до місця призначення. Ось один з тих, якого вразила FPV-дрон. Він згорів і стоїть на одній з вулиць Костянтинівки. Він тут такий не один.
І динаміка застосування техніки, вона все падає і падає. Коли стояла 98-ма дивізія, ця інтенсивність була набагато більшою. Ну, от, і штурми були з застосуванням дуже великої кількості техніки, і вони були дуже частими. Десь в середньому на місяць було 2-3 штурми таких от з застосуванням там від 5 і до 25 одиниць техніки.
У вас зараз, так як і на інших ділянках фронту, ворог застосовує тактику інфільтрації? Да.
Для нас вона небезпечна тим, що наші передові позиції, вони досить несподівано можуть опинитись в тилу, ну, за умов, коли буде велика кількість піхоти противника. Десь в переміжку із нашими позиціями. А для противника вона небезпечна якраз тим, що для них це завжди ризик заходити в тил і наштовхнутися на спротив. Ну, власне, для цього і стоять піхотні позиції, там, де лінія фронту насичена піхотними позиціями, там така тактика не буде дуже дієвою. Тому хто б що не казав про війну дронів, але як би там не було, піхота все ж таки вирішує, де на полі бою окуповане місто, а де на полі бою не буде окуповане місто. Тому скільки б не було дронів, без піхоти це все було б марно.
Ви вірите, що з Росією можна домовитися?
Не в моїй компетенції як військового це коментувати, але дипломатичний шлях – це, як би то його дати правильну відповідь. Скажімо так, не було ще в історії росіян, напевно, угод, які б вони не порушили. І чим би не закінчились перемовини, війна обов'язково закінчиться миром. Проте мир з росіянами, він такий, який спонукає тебе готуватись до подальшої війни завжди.